Знімаю я це відео як продовження відео про проблеми лівого берега, яке подивилося шоста частина населення Києва. Я тут знову повторюватиму проблеми, але більше зосереджуватимусь на рішеннях, то щоб краще мене розуміти, краще подивіться повне відео.
Щоб поглинутись в атмосферу, їдемо прямо на лівий берег. На перший погляд, не так уже й страшно. Фонтани, милі вулички, щастя на Русанівці.
Але нащо стільки простору? Ви можете подумати, що це просто моя суб'єктивна оцінка, але насправді в цьому полягає одна з основних проблем лівого берега. Як ця причина називається?
Нещільна забудова.
Подивіться на відстані між будівлями. Щоб подолати відстань від одного будинку до будинку навпроти, знадобиться кілька хвилин. А якщо посередині буде ще й магістраль, вам доведеться спускатися в підземний перехід, підійматися. І це все займе хвилин 10. Тоді як у традиційній європейській архітектурі і забудові для цього знадобиться секунд 30. Чому так сталося? В минулому відео я вже розказувала про те, як формувалась модерністична забудова і чому так. Тож, щоб розуміти мене остаточно, все ж перейдіть і подивіться це відео. Але якщо коротко, то різниця полягає в різних поглядах і підходах до проєктування міста. Модерністи проєктували місто з висоти пташиного польоту. Тобто воно має бути виразним саме з дуже високої перспективи. Подивіться на Троєщину на мапі. Такі форми, такі візерунки з тих будинків, ну хіба це не захоплює? Але якщо ми подивимося на погляд з точки зору пішохода, це вже не так привабливо. От в цьому основна різниця. В сучасному світі комфортні міста дійшли до того, що проєктувати треба в першу чергу з точки зору пішохода. Наш мозок влаштований так, що він досі очікує небезпеки і тому завжди шукає простір, де він зможе сховатися, прикрити спину і водночас бачити все, що відбувається навколо нього. Саме тому нам іноді дуже некомфортно в надзвичайно відкритих просторах, бо ми стоїмо просто посеред поля і відчуваємо себе небезпечно. Щоб це зрозуміти, просто спробуйте інтуїтивно в місті знайти місце, де вам буде комфортно поїсти. Швидше за все, ви знайдете якийсь маленький, вузенький простір або простір, де багато щільних дерев, щоб прикрити спину, спертися коло стінки чи коло дерева. Усе тому, що ми любимо співмасштабні нам простори, у них нам комфортно, а в інші ми не хочемо приходити. І монструозні висотки, і величезні поля з магістралей, і парків без нічого викликають у нас недовіру. А Довіряємо суспільству, знайомимося і відкриваємося ми саме в таких камерних невеликих просторах. Другий безперечний мінус таких просторів – це кліматичні умови. Звісно, літо пройшло, і ви вже не спечетеся на величезній вулиці, на якій не буде тіні, тому що будинки задалеко. Але ідуть холоди і вороги ті самі. Висотні будівлі опускають висотні вітри вниз і викликають протяги.
Час рішення. Пропоную ущільнювати забудову. Але тут варто зупинитися, тому що ущільнення забудови, чи як в англійській мові це називається infillness, це вже дуже складна політика, яка потребує ґрунтовного дослідження. Цим відео я не претендую на це дослідження, оскільки я просто знайомлю вас з термінами і пропоную це як варіант, бо він майже зі 100% ймовірністю застосовуватиметься. Це, власне, основне, що я пропагую цим каналом. Перш ніж змінювати щось у місті, треба проводити ґрунтовне дослідження, аналіз, експериментувати, тому що навіть крихітні деталі можуть докорінно змінити систему міста. А я вже мовчу про будівництво і забудову. Не існує висотки, яка просто стоїть і ні на що не впливає, або порожньої будівлі, яка ніяк не впливає на район. Це все дуже пов'язано, це все величезний клубок ниток соціальний, який дуже-дуже тісно переплетений, і, виймаючи одну ниточку, розпадається цілий клубок і не працює місто. Тому культура міцних господарників, як мерів міст, які мислять квадратними метрами, має загинути. Це популізм.
На цьому етапі варто зупинитися і згадати, що лівий берег – це не лише Троєщина, це й безліч нових районів – Осокорки, Позняки, Харківський, де зараз зводиться дуже багато висотних будівель і розбудовуються дороги. Тобто цим пунктом я б хотіла б наголосити, щоб ми припинили хоча б будувати такі райони, а вже потім виправляти їх. І щоб такі райони не з'являлись ні в Києві, ні в яких інших містах України. А от як, де і чим ущільнюватись – це вже питання контексту. Куди ще? Там і так мурашник, Київ не гумовий.
Так я й не кажу робити житлову забудову. Згадаймо проблеми, з якими стикаються лівобережні. Складно дістатись на правий берег. Чому? Бо всі їдуть на правий берег. Чому? Бо всі працюють на правому березі. Чому? Бо на лівому нема де працювати. Чому?
Бо лівий – це суцільний спальник. Що робити зі спальниками? Або що не так зі спальниками і нащо з ними щось робити?
Ну, ми вже зрозуміли щонайменше одну – маятникова міграція. Це коли велика частина людей у визначений час дня чи тижня систематично їздить в іншу частину міста і потім назад додому. Лівий берег, зранку будній день, всі їдуть на правий, і потім ввечері всі знову їдуть на лівий. І проблема тут не лише в заторах. Якась частина міста на півдня порожніє, а якась забита під вінець. Це якесь нераціональне використання міста, вам не здається? І це ще й не просто нераціонально, це ще й небезпечно. Які райони здаються нам найнебезпечнішими?
Порожня вулиця вночі, магістраль, околиця міста, промзона, підземний перехід. Що спільного в усіх цих місцях? Там дуже мало людей. Там мало людей, які можуть побачити злочин або зупинити його. Я люблю цитату урбаністки Джейн Джейкобс, яка написала книгу «Смерть і життя великих американських міст». Просто читайте Джейн Джейкобс, моліться на Джейн Джейкобс, читайте «Смерть і життя великих американських міст» і все. І буде нам щастя, і будуть нам комфортні міста, якщо всі зрозуміють те, що написала Джейн Джейкобс. І її цитата – це «Щоб убезпечити себе від поганих незнайомців, приведіть на вулицю більше будь-яких незнайомців. Бо людська маса в природі своїй вміє регулювати сама себе». Ось такий парадокс. Це, власне, ми повертаємося до теми парканів і закритих ЖК, і закритих спільнот. Це не працює. Ви робите небезпечним простір як всередині ЖК, так і ззовні. Дивіться моє відео тут чи тут про те, чому паркани і закриті ЖК – це погано.
Погляньмо на лівий берег. З самого ранку тут всі їдуть на правий працювати, потім повертаються і ховаються в свої квартири, лягаючи спати. Звісно, поправка на комендантську годину, але вулиці порожніють задовго до 12-ї ночі, і вже в цей момент це стає дуже небезпечним місцем.
Як працює в хорошому районі? На вулиці постійно має хтось перебувати. Чи то діти, які йдуть у школу, чи офісні працівники, які вийшли на обід, чи відвідувачі ресторану, який працює до пізна. Та містяни дуже часто звикли вважати паби, нічні клуби небезпечним місцем. Мовляв, п'яниць під дім запрошуєте, якщо відкриваєте такий у себе на першому поверсі. Але, по-перше, не всі там п'яні, тому що є як мінімум працівники закладу, яким вигідно, щоб на території закладу і на території навколо не відбувалося ніяких поганих випадків, а тим паче кримінальних злочинів. Вони тут виступають очами вулиці і контролерами вулиці.
По-друге, як я вже зазначила, людській масі притаманна саморегуляція. Ми поводимо себе інакше, коли на нас спрямовані погляди. І, тобто, безпечною буде та вулиця, на якій є люди вночі. І небезпечною буде та вулиця за рогом, на якій уже ті самі відвідувачі клубу будуть, але поодинці. Ось така вулиця стає небезпечною. Та вулиця, на якій хтось є, але дуже-дуже мало, тому що немає нікого, хто зможе побачити і проконтролювати, і якось відреагувати на цей злочин. Невеличка пауза нагадати, що ви можете мене підтримати на Buymeacoffee, на Патреоні або особисті картки. Лише завдяки цьому канал взагалі існує, і я розумію, що я роблю щось корисне, тож посилання традиційно в описі.
Тож так, весь перший поверх має бути комерційним. Прям весь? Так. Та це нереально. Але в центральних районах Києва, які побудовані історично, це все працює. Я вже мовчу про найкомфортніші міста світу, де всі райони і навіть найвіддаленіші, весь перший поверх у них комерційний. А що це дає місту? Робочі місця. І от ви вже не їдете на правий берег працювати, а спускаєтеся на перший поверх свого будинку працювати у своїй булочній, ательє, айтішній компанії, ріелторській конторі. А що це дає містянам?
Швидкий доступ до щоденних потреб. Тож визначились, район не має мати одну функцію. Тобто, наприклад, спальник, там лише сплять, або бізнес-район, там лише працюють у визначений час. Тобто будинок має ставати цілою екосистемою з нашарувань функцій. Перший поверх – це комерція. Середні поверхи можуть бути як офісними, так і житловими. І верхні поверхи – це переважно житлові, оскільки там гнучкіше планування, вони можуть бути мансардними, наприклад. А як привабити бізнес?
А що треба тому бізнесу?
Недорогі площі. Щоб площі були недорогими, їх має бути багато. Як ми вже зрозуміли, найвигідніше розташування для бізнесу – це перший поверх, оскільки це найшвидший доступ до користувача.
А що з цим можна зробити?
Робити більший периметр забудови. І тут виникає проблема. Модерністи, це минуле століття, чомусь вирішили будувати вгору, а не вшир. У п'ятиповерховій будівлі відсоток першого поверху – це 20%. Бо відсоток кожного поверху в п'ятиповерховій будівлі 20%. У 10-поверховій це вже всього 10%. А у 25-поверховій, яка найбільше притаманна сучасному Києву, відсоток першого поверху всього 4%.
Що ще поганого у високоповерхівках?
Та приблизно все. Через надто велику кількість людей в одному під'їзді не утворюється спільнота, тому що забагато людей користуються одним і тим самим напівприватним простором.
Умовно, навіщо вам робити щось, якось покращувати ваш під'їзд, якщо ним користуються стільки людей? Це, власне, одна з проблем, чому містяни сприймають все, що за межами їхньої квартири, як чуже. Тому що ним користуються чужі люди. Умовно, навіщо мені прибирати ліфт, якщо ним користуються 1000 людей? Або щодня цим ліфтом їздять 1000 людей. Якщо я видряпаю тут щось на стінці, ніхто навіть не дізнається, що це зробив саме я. І це не проблема, знову ж таки, якоїсь поганої ментальності українців. Так відбувається у всіх мурашниках по всьому світу. Тобто, уявляєте, архітектура може визначити успіх, економіку під'їзду, району, міста і країни в результаті. Звісно, так, напевно, каже будь-яка людина будь-якої професії. Я от архітекторка. <laughs>
Узагалі вражає, наскільки архітектура впливає на життя людей. Існує книга про архітектуру парламентів і про те, як ця архітектура впливає на політику цих самих парламентів.
Детальніший огляд проблем висоток дивіться в моєму першому відео.
Але як вмістити стільки ж людей, не підвищуючи поверховість?
Така висока будівля не підвищує щільність населення. На підтвердження цього візьміть щільність населення Львова і щільність населення Києва. І згадайте, що у Львові висотність значно менша. Навіть на околицях, де більшість це нова забудова, це не 25 поверхів, а максимум 16, а не як у Києва. І це величезна перевага Львова. Що ще нам треба для хорошого міста? Щоб воно було пішохідним.
Усі наші попередні спроби вивести людей на вулицю розіб'ються об такий високий рівень автомобілізації, тому що людям некомфортно перебувати у такій близькості до швидких машин.
Це гучно, спекотно, забруднено, небезпечно. І восьмисмугова магістраль зазвичай обрізає доступ до іншого боку вулиці. Чомусь, якщо запропонувати людям поїхати в це місто або в це, вони оберуть це. Але повертаючись додому, вимагають більше доріг і розв'язок, роблячи ось таке місто, займаючи гектари територій, на яких могли бути будівлі, парки і площі. Розширення доріг ніяк не вирішує затори, воно їх посилює. Розширюючи дороги, ми робимо місто ось таким, тобто непривабливим для пішохода, тобто вбиваємо альтернативу автівці, велики і ноги. Створюючи пропозицію для автівок, ми створюємо попит на автівки, вбиваємо альтернативу, створюємо ще більший попит на автівки, ще більшу пропозицію, ще більший попит. І це замкнене коло. До слова, місто зараз витрачає 2 мільярди гривень на будівництво розв'язки на Оболоні.
Швидше за все, ціна вже 10 разів підвищилася. І суть в тому, що це не просто не критична витрата. Ми ні в якому разі не маємо дозволяти, щоб таке будувалося в наших містах і в мирний час.
Автомобілізацію на лівому березі ми вже частково вирішили ущільненням території і різноманіттям функцій в одному будинку. Тобто тепер, якщо у вас є якась потреба, замість того, щоб сідати в машину і їхати через півміста, ви просто спускаєтеся на перший поверх. Що далі? Звуження автомобільних смуг, розвиток велоінфраструктури, розвиток громадського транспорту.
Тут зупинимось. Якщо конкретно, то я говорю про трамвай. Запустити трамвай, якщо не по всіх мостах Києва, то хоча б по більшості. Трамвай у сучасній Європі є відповіддю на всі питання.
Забруднення повітря?
Він електричний.
Шумове забруднення?
Нові трамвайні колії покриті травою, вона поглинає шум. І вологу, до речі.
Затори?
Трамвай переважно їде по окремій смузі і не стоїть у заторах.
Метро дороге у будівництві?
Так трамвай часом навіть ефективніший і значно дешевший. Ця розмова трохи серйозніша, але, друзі, останнім часом, останніми тижнями в українському інфопросторі несеться дуже багато фейків, російської пропаганди і інфовкидів, мета яких, в першу чергу, це не донесення інформації, а паніка. Як ми знаємо, паніка – найкращий друг російської пропаганди і найбільший ворог країни, яка веде визвольну війну за виживання. Тож тут і зараз я хочу попросити вас стежити за тим, що ви споживаєте і хто вам надає цю інформацію, оскільки більшість анонімних телеграм-каналів в Україні є російськими або проросійськими. Вони не мають ніякої відповідальності за те, що вони постять. Тому, будь ласка, підпишіться на сторінки офіційних медіа. Якість цих медіа можете оцінити на сайті Інституту масової інформації. Як я вже зазначила, паніка – це дуже хороший друг російської пропаганди. І ми бачимо, що Росія витрачає дивовижний ресурс на поширення паніки і негативних настроїв в українському суспільстві. Власне, минулорічні обстріли цивільної інфраструктури і блекаути тому головний доказ. Тож, будь ласка, дбайте про своє фізичне і психологічне здоров'я. З цим ми зможемо продовжувати боротьбу якомога довше. Особисто я нещодавно вперше пішла до психолога. В моєму поколінні ніколи не було стигматизації психологів, але все ж я чомусь довго тримала і зараз нарешті вперше пішла. Виявилось, у мене якийсь психологічний блок <laughs> від психологів, тому що я 2 тижні взагалі наважувалася до цього якось підійти.
Врешті я обрала собі платформу «Rozmova», зайшла на сайт, ще через кілька годин наважилася заповнити анкету. Зараз я покажу, як це все відбувається, бо мені було складно, власне, через те, що я не розуміла, чого мені очікувати. Але все доволі нативно, просто є анкета, де ви вказуєте, власне, з чим би ви хотіли звернутися, які у вас особливі вимоги. Далі ви заповнюєте формальності типу очно, онлайн, якісь особливі вимоги, як, наприклад, у мене було це терапія обов'язково українською мовою. І вам викидає список психотерапевтів, які працюють з вашими проблемами і підпадають під ваші вимоги. Я довго не могла зрозуміти, оскільки я не психологиня, за чим мені взагалі оцінити терапевта. Тобто від себе можу порадити, що найкраще це подивитися на цінності, там є пунктик цінності, подивитися на фото, тому що лише так ви зможете зрозуміти, чи ваша це людина. Якщо є відео, то взагалі прекрасно, ви одразу плюс-мінус оціните темперамент людини. От, і далі просто призначаєте сесію, вас переносять в телеграм-канал, ви спілкуєтеся, все дуже легко далі. Просто спробуйте. Я вважаю, що кожна доросла свідома людина має мати у себе терапевта і регулярно його відвідувати. Це як лікар.
Тим паче, що з промокодом IVANNA20 ви отримаєте 20% на свою першу сесію з психологом.
З моїх розповідей може здатися, що я абсолютно не розумію контексту України, контексту війни, але урбанізм ще й відомий тим, що це відносно недорогі рішення, які призводять до надзвичайно вдалих результатів. Алекс Шутюк у своєму відео про велополітику Львова розказував, що велодоріжки з'являлися лише в результаті капітальних ремонтів вулиць, і, можливо, ефективнішим були б швидкі і дешеві рішення. Вони, по першу чергу, покрили велодоріжками все місто і потім впроваджувалися б капітальніші рішення. Перейдіть, подивіться реального урбаніста, а не студенток архітектурного слухайте. Жартую, все одно треба слухати. Є таке явище, як тактильний урбанізм. Це швидкі і недорогі рішення. Заборонити в'їзд на вулицю всього на тиждень, замість парковки поставити вазони з квітами, наземний перехід замість підземного, намалювати фарбою велодоріжку. Ці зміни – таке собі промацування перед капітальнішими змінами. Не можете переконати мешканців міста, що краще розвивати пішохідне місто, а не мати парковку під домом? Забороніть парковку всього на тиждень. Поставте на місці паркомісць столики, вазони з квітами і подивіться на реакцію.
В результаті це призведе до того, що мешканці значно легше в подальшому погодяться на пішоходизацію всієї вулиці. Згадаємо Контрактову площу, Андріївський узвіз, площу Ринок. Це все в минулому парковки і автомобільні дороги. А що взагалі коштує поставити стовпчики на в'їзді на вулицю, які в разі чого ще й можна легко демонтувати? Але цими маленькими рішеннями ми змінюємо ставлення людей до магістралей і пішоходизації вулиць. Тож, якщо говорити про хронологію дій на лівому березі, то це в першу чергу такі швидкі і дешеві рішення, які дадуть відповіді на значно більші питання, що, як і де будувати, і як ущільнювати забудову, наприклад. А знаєте, що ще є надзвичайно дешевим рішенням, зважаючи на користь, на дивовижну користь, яке воно приносить? Це FPV-дрони. Тож закликаю вас задонатити моїм знайомим на дрони.
Перше, з чого б я почала порятунок лівого берега, це насправді просто підтримка громадського транспорту, щоб зробити переїзд між берегами якомога легшим. Щоб їздити на лівий берег було не 1,5 години, а півгодини комфортним транспортом. Побудувати трамвайну колію дорого, але зробити смугу громадського транспорту уже не так, але принесе чималий результат. Оскільки метро під час повітряної тривоги теж не їздить, автівка стає єдиним варіантом, як пересуватися між берегами. Звісно, ще є маршрутки, але це окрема тема для відео. Влада Києва систематично ігнорує потреби містян і ігнорує десь соту петицію про скасування рішення про зупинку наземного транспорту під час тривоги. Все. Ми дозняли всю розмовну частину.